Всім привіт! Гарного чудового вечора. Плела небагато, але покажу, що у мене тут. Так, дно другого кошика, так. Я попередній рядочок закінчила, ось я трішки не дійшла до другого рядочку, до закінчення другого рядочку. Дно в мене ще буде, діаметр дна буде ще розширюватися. Але я вже придбала собі ось такі два. Два я взяла собі, поки мені на перший час це достатньо. Навіть доплітати там. Та отакі пакети для сміття. Такі взяла. Бачила, там були синенькі, але тільки я бачила там, ну, в мене сині є. Так, тільки колір трішечки світліший, як мамі казала, взяла. Але були там ще, ну, були там із зав'язочками, були там з стяжечкою. Ні, я брала прямі пакети. Мені так більше подобається їх розрізати. Все, тепер я буду розрізати їх на смужечки і причеплювати ось один до одного. Так, що так, і <clears throat> що я хотіла вам тепер ще показати? А показати хотіла вам ось, я виплела ще трішечки зайченятка. Так, і ось він, дивіться, який в мене тут виходить. Що в мене тут вийшло? Так, у мене тут вже виплелись ось тут трішечки лапки його, так, і ось животик його. Так, і ось його схемка. Ось тут лапки його, і отак животик пішов. І ось такий він гарний вухастик. Ось такий він гарний вухастик. Чудовий буде. Ну, цікаве попереду. А я вам щиро вдячна. Так, це нитки бавовна. А я вам щиро вдячна, що ви є. Ви найкращі. Я люблю вас. Дякую вам. Дякую, що ви є. Причудового настрою. Бережіть себе, любіть себе і відкривайтеся в любові до Бога. Ну, на завтра буду готувати вам цікавеньке. Пока-пока. До завтра.